Гроші давай.
А я в долг.
<laughs> Я шучу. Всім добрий ранок. Я вже в роботі. Треба скоренько перечистити. Бо щось вона так, скільки вчора зібрали, і вже пов'яла. Є багато її вже. Вона і так не годиться. А це все буде на утилізацію. Ну, не на утилізацію, але треба перечистити, перетерти. Моркви цей год у мене, звісно, желало б бути кращого. Що це за морква? Багато, звісно, моркви. О, це підійшла хороша. Козі морква сподобається, я думаю. Качук уже нагодувала бадиллям. Де? Тобі насипав? Ой, ну конечно.
Ти ж бачиш, купила, сука, браковану одну веревку на два, на дві сітки.
А що вони такі маленькі? Там що, два відра туди влізе?
Да.
Да?
Да. Воно ж розтягнеться.
Боже, Наташа, що ти так довго робиш там?
А що таке? Ебать, так я готовлю веревочку, знімаю, блядь. Оце, блядь, як вони там торгаші називаються.
Іди.
Отак то їстівна он лежить.
Це все посадочна істівна.
Ніхрена собі.
Я як переберу, то тоді прийдеться мені оту свинюрку на цю.
Що це за відро? <laughs> Сітка на два відра, одне відро вмістить.
Це шістнадцятилітрове, блядь.
Ще п'ять літрів. Ну, у мене там ще одна сітка є.
Понятне діло, мені ж може це треба.
У мене така була теж. Посадочної майже не було. Ти по феншую, бля, фіолетові сітки, фіолетові все. Тримаю. Оце файно. Хай родить. Тепер сюди.
Давай.
На.
Ти що думаєш? За твої гроші любий каприз. Я шучу.
Нога.
<laughs> Бо ти вже щось така серйозна.
Мене ж, мене ж нога хрустнула. Думаю, ох, може на лікарство скинете.
Тут не чотири,
Що ж мені таку тачку гнати за відра, а то й за двох відер?
а три получиться.
Ця картошка мені нравиться, да. Раком не можу сказати, надо.
Там був, там був.
Да? Да, ну все. Чи ще трохи? Чи все, я не знаю.
Та я досиплю, блядь, чого ти?
Не, можна вже садити.
Вже й проростає, так що далеко від города не відходь.
Ну. Добре, добре.
Та держи тут, там підбереш.
Знаєш, цибулю зимню садять, може і картошку зимню попробувати. Морку. Та все доста. От чудово. Ну, дай Бог, щоб і у вас був урожай, звісно.
Де вона й не бачить. Гроші давай.
А я в долг.
<laughs> Я шучу.
Ні, я тут трохи взяла, надо по картошки поводіть.
Та задовбала, на що мені? Це мені треба водити, а не тобі.
Ні, ну кажу собі по картошки поводіть.
От бачите, як ми цей тут робимо діла проблеми, бартер.
Масло? У мене ж оце і пів кіла тільки, а ми договорились на кілограм. А тепер ще дві, ще кілограм должна, да? Сітка двісті п'ятдесят?
Тепер ти хуй розчитайся, ой.
А сітка п'ятсот, тая.
<laughs> А я откуда знаю?
Добре.
Які п'ятсот, блядь.
Вечором за кавою договоримось.
Такі, які продавці, блядь, такі покупателі, ви бачите? <laughs>
Давай. Так. Оце, блядь, воно ж злізе.
Ні, як зав'яжеш його, воно злізе.
Я зганяю.
Після обід принесу. Я ж не сапачку взяла зразу на роботу йти. Блядь. Даже на вірьовки зекономили, блін.
Отак от, блядь, візьму.
Отак іще беруть, зав'язують вухами. Оце лайфхак. І нафіг ці вірьовочки, да? Ой. Так.
Ще ж за погрузку, Наташ.
Ой, блядь, ножка моя.
Заплатиш, блядь, поняла чи ні?
Ножка. Все. Треба тікати, поки не розплатила.
А каву?
Каву, да, сейчас поп'ємо каву, що обмиємо это.
Я не знаю, що тут заметно, чи убиралося в цьому дворі, чи не убиралося.
Діло.
Я його туди, вони його сюди, я його туди, вони його сюди. Я обідалася і пішла. Тут засрали. Ой. Так, прийшла, пішла моя покупательниця. Кофе напилися, набалакалися. А я вирішила оце ще петрушечки нарізати. Дивіться, який в мене огурчик тут впав. З цієї треба його цю заховати. В морозиловку порізати. Щось ці такі огірки, коротше, не важні. Дивіться, яка петрушка. Угу. Зараз нарву, може, людині треба буде. Кине в морозиловку, лежатиме чи посуше. Бо треба її куди-то дівати. Жалко ж, дивіться, вона весною така не була, як тільки виросла. А зараз взагалі файна. Якби сам би взяв і їв би. Я то їм. М-м. Нарву до посилки вкину. Може, знадобиться, не знаю. А не знадобиться, отдасте або викинути. Там дивіться самі. Бо не кожні люди люблять петрушку. Не знаю, яка вона приїде, звісно, мабуть, вже по-любому прив'яне, але я то її вкутаю.
Ой, водичку поставити, вона одійде. Це вже я шматаю добре, бо ніколи перебирати, вже скоро їхати. Треба було раніше про це подумати. А це я йшла мимо та думаю, рвону. Ну, там переберете. Тут то бур'яну немає. Ох, і петрушка. О, трішки поменшало. Там ще така хороша. О. Йду замотаю її хорошо. Так, в мене ще одна робота появилася, треба ще качкам крила пообрубувати, бо вже почали перелітати. Так, піду замотаю. Це така нужна вещь. Брудь, ти таке не їстимеш. Ще отак ось. О, один готовий. Букетик такий буде від мене. Підписниці. Не рози, звісно. Ну, не, не тільки рози дарять. Ну, коротше, не, не квіти. У нас як примір зразу рози.
Все, зараз ложу і йду передіватися, бо скоро моє таксі приїде. Я думаю, доїде. Чого вона не доїде? Все поупаковувала, повлажувала. Я сюди вложу. Помідори холодні. Отак. Закривати не буду скотчем, бо ще на почті по-любому будуть провіряти. Так що це таке. Моя посилочка готова.